Откровення розділ 18 Після цього побачив я іншого ангела, що сходив з неба, маючи владу велику, і земля освітлилася від слави його. І скрикнув грімким голосом, кажучи: Упав, упав Вавилон, блудниця велика. І став житлом демонів і пристановищем усякого духа нечистого, і пристановищем усякого птаха нечистого і ненависного. Бо від вина ярості розпусти її впивалися всі народи, і царі землі з нею блудили, і купці землі від сили розкошів її збагатіли. Почув я інший голос із неба, що говорив Вийди від неї, народи мій, щоб не співучаснили в гріхах її і кар її, щоб не прийняли. Бо досягнули її гріхи аж до неба, і пригадав Бог беззаконня її, Відплатіть їй так, як і вона платила вам, і подвойте їй удвічі, за вчинками її, У Келихові, що замішувала, замішайте їй подвійно. Скільки прославляла себе і розкошувала, стільки дайте їй мучення і скорботи, бо в серці своєму говорить Сиджу бо, царицею, і я не вдова, і скорботи ніяк не побачу. Через те в один день прийдуть кари її смерть і скорбота, і голод, і вогні спалена буде, бо кріпкий Господь Бог. Що судить її. Возплачуть і поридають за нею царі землі, що з нею блудили і розкошували, коли побачать дим від пожежі її, віддалік стоячи через страх від мучення її, кажучи: Горе, горе, місто велике Вавилон, місто сильне, бо в одну годину прийшов суд твій. І купці землі возплачуть, і поридають за неї, бо товарів їхніх ніхто більше не купує: товарів золота, і срібла, і каменя коштовного, і жемчугу, і вісону, і порфіри, і шовку, і багряниці, і всякого дерева туїного, і всякого виробу з кості слонової, і всякого виробу з дерева найдорогоціннішого і міді, і заліза. І мармуру, і цинамону, і прянощів, і тиміяму, і міри, і ладану, і вина, і оливи, і крупчатки, і пшениці, і худоби, і овець, і коней, і колісниць, і рабів, і душ людських. Плоди ж твої, жадання душі, відійшли від тебе і все жирне, і все блискуче, Відійшло від тебе, і вже більше того не знайдеш. Купці того, які збагатіли від неї, віддалік стоятимуть через страх відмучення її, плачучи і ридаючи, кажучи: Горе, горе, місто велике, одягнете в вісон і порфіру, і багряницю, і прикрашено золотом, і камінням коштовним, і перлами. Бо в одну годину спустошено таке багатство. І всякий керманичі, і всі, що до свого місця на кораблях пливуть, і моряки, і скільки їх, які на морі господарюють, віддалік стояли і кричали, дивлячись на дим пожежі її, кажучи: Котре місто подібне до цього великого, і сипали попіл на голови свої, і кричали. Плачучи і ридаючи, кажучи Горе, горе, місто велике, в якому збагатіли всі, що мали кораблі на морі, від коштовностей його, бо в одну годину спустошене воно. Радій над ним, небо і святі, і апостоли, і пророки, бо присудив Бог суд ваш на нього. І взяв один ангел сильний, камінь, ніби жорно велике, і поверг у море, кажучи: Так стрімко повержений буде Вавилон, великий город, і не знайдеться більше. Голосу гуслярів і півчих, і дударів, і сурмачів не буде вже в тебе чути, і жодного митця від майстерства всякого вже не знайдеться в тебе. І звуку жорна вже не буде чути в тебе, і світло світильника вже в тебе не сіятиме, і голос молодого і молодої вже не чутиметься в тебе, бо були купці твої в вельможі землі, бо чарівництвом твоїм зведені були всі народи, і в ньому кров пророків і святих знайдена, і всіх убитих на землі.